Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що для Залужного знайшлася нова робота для Штатів. Він формує нову переговірну групу, куди увійдуть представники НАТО, ООН, США, Китаю, Азії та також наш колишній президент Кучма, який завжди вмів знаходити важелі впливу та спільну мову з диктатором Путіним. Телеграм-канали пишуть, що Залужний має новий козир. Це ядерна зброя, передана Патрушевим РДК. Путін не знає про те, що Україна вже має дві ядерні боєголовки з Білгородського об'єкту ядерного сховища. Вони модернізовані, тактичні та здатні знищити половину Москви. Або переговори, або всесвітня ядерна війна. Переможців не буде, пише телеграм-канал Генерал СВР. В той же час телеграм-канал Топор Помсти також підтверджує інсайти та пише про міжвідомчу комісію ООН, до якої буде заходити Залужний, в китайські, американські, а також європейські генерали. Зустріч буде в Москві під дипломатичним мандатом. Патрушев прибрав Путіна. Буде обговорюватися новий мирний проєкт і звільнення частини українських земель. В подальшому буде референдум. Дублюється повторення Стамбульського договору, озвученого нещодавно Ердоганом, втім зі зміненими відпунктами. Наразі договір Ердогана такий: Туреччина запропонувала Росії та Україні свій проєкт мирного договору, що передбачає заморозку війни. Головні тези публікує газета «Нова Європа» з посиланням на джерело. За їхніми даними, проєкт створювали на основі перших переговорів в Стамбулі. До нього увійшла частина формувань від травня 2022 року. Цей договір може підтримати низка європейських політиків. Також його представляють окремі країни глобального півдня. Ось більше деталей щодо самого договору. Туреччина запропонувала новий проєкт договору, який передбачає референдум на українських окупованих територіях, позаблоковість України та заморожування війни на лінії бойових дій. Документ просувається за посередництва президента Реджепа Таїпа Ердогана. За інформацією джерел, попередньо він передбачає взаємне зобов'язання США та Росії про незастосування за жодних умов ядерної зброї, а також поновлення договору про обмеження стратегічних озброєнь, причому за неможливості одностороннього виходу з нього в майбутнього, заборону на втручання в внутрішні справи іншої країни в будь-якому випадку, спосіб, який може спричинити дестабілізацію уряду, заморожування війни на поточній лінії фронту, зобов'язання провести у 2040 році референдуми загальноукраїнські щодо зовнішньополітичного курсу країни, а також референдуми під міжнародним контролем на всіх українських територіях, анексованих на момент заморожування війни Росією, гарантія позаблокового статусу України до 2040 року, обмін полоненими за формулою всіх на всіх. Росія не заперечує проти вступу України до Євросоюзу. Свої корективи сюди внесли як Росія, так і Україна. Там нагадують, що українська формула миру, розроблена 2022 року, містила в собі 10 пунктів. Багато з них не збігаються з новим проєктом мирного договору. Наприклад, у формулі є зобов'язання вивести російські війська і зафіксувати закінчення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.